Вітаю, дорогі брати і сестри! Сьогодні пропонуємо вашій увазі уривок з Євангелія від Матфея, глава дев'ята, вірші з двадцять сьомого по тридцять п'ятий. Одного разу, коли йшов Ісус, слідом за ним пустилися два сліпці і кричали: «Помилуй нас, сину Давидів!» І коли він увійшов до хати, сліпці приступили до нього, а він спитав їх: «Чи віруєте, що я можу це зробити?» «Так, Господи», кажуть йому ті. Тоді він доторкнувся до їхніх очей, мовивши: «Нехай вам станеться за вашою вірою». І відкрилися їхні очі. Ісус же суворо наказав їм: «Глядіть, щоб ніхто не знав про це». Та ті, вийшовши, розголосили про нього чутку по всій країні. А коли вони виходили, привели до нього німого, що був біснуватий. Коли ж він вигнав біса, німий почав говорити, і люди дивувалися, кажучи: ніколи щось таке не об'являлося в Ізраїлі. Фарисеї ж говорили: він виганяє бісів князем бісівським. Ісус же обходив усі міста і села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє Царства та вигоюючи всяку хворобу й недугу у народі.